Доброго дня, шановні колеги! Темою моєї відеопрезентації є палітра людських стосунків, де кожен віднайде себе. За твором Ніни Бічої «Шпага Славка Беркути». Починаючи працювати над будь-яким текстом, ми не можемо залишитися осторонь анкети письменника, де вміщуються такі дані, як дата народження, навчання, творча спадщина тощо. Візитною карткою будь-якого твору є його тема, ідея, жанр, композиція, сюжетні лінії, часопростір, проблематика. Славко Беркута захоплюється фехтуванням та спелеологією, готовий надати допомогу, впадає в крайнощі, є хуліганом та впертим шибеником, страшенно гордий. Юлько Ващук гарно малює, впертий, гарний оратор, любить своє місто, гордий. Лілі Теслюк незвичайна дівчинка, весела, пустотлива, непосидюча, тендітна, зграбна, гарненька. Стевко Вус – соловей-розбійник, має їжакуватий погляд, насмішкуватий тон, самотній, бідний. Узагальнюючи роботу над текстом, пропоную вашій увазі виконати інтерактивну вправу в програмі LearnApps та переглянути презентацію до твору в сервісі Prezi. Одним із домашніх завдань пропоную такі: або створити буктрейлер за мотивами повісті, або скласти та записати поради батькам щодо виховання дітей, або ж порівняльну характеристику Толя Юлько, Федько Стевко за творами Володимира Винниченка «Федько Халамитник» та Ніни Бічої «Шпага Славка Беркута».